Доброго дня, шановні учні п'ятих класів! Сьогодні з вами на уроці ми познайомимося з темою, яка для вас трішечки відома з початкової школи. Наша тема називається «Звичайні дроби». Метою нашого сьогоднішнього уроку це буде ознайомити вас із поняттям звичайний дріб, розглянути нові для вас поняття, такі як чисельник дробу, знаменник дробу, риска дробу, та з'ясувати основні функції цих елементів дробу, навчити вас правильно записувати та читати звичайні дроби, розвивати вміння застосовувати здобуті знання на практиці, виховувати культуру запису звичайних дробів. А почнемо ми з вами урок зі слов видатного математика Софії Ковалевської, яка написала такі гарні рядки. Серед всіх наук, які відкривають шлях до пізнання законів природи, найбільшою є математика. І ось пролунав дзвінок, розпочався урок. Речі для уроку діти мають і за парти тихенько сідають. Отже, ми з вами почнемо. Що ж таке в нашому уявленні дріб? Зе – знаменник, мов земля, знизу для всіх нас вона. Риска діє ділення, а не просто лінія. Дріб, мов щедрий чоловік, дарувати усе звик. Ділить вправно все знаменник, роздава усім чисельник. Отже, ви знаєте, що крім натуральних чисел і нуля, існують і інші числа – дробові. Дробові числа виникають, коли один предмет ми з вами поділимо на дві частини, на три частини, на чотири частини. Ми можемо з вами поділити на декілька рівних частин. Наприклад, два яблучка ми можемо розділити навпіл, і ми отримаємо 4 рівних частини. Але давайте з вами виконаємо такі усні вправи і подивимося приклади, наведемо дані приклади, які дають уявлення про звичайні дроби. Щодня ви чуєте такі фрази: купити половину однієї хлібини, розділити одне яблуко між трьома дітьми, розділити два яблука між трьома дітьми. Отже, як же записують звичайні дроби і як же ж це розуміти? Ми можемо записати дроби за допомогою рисочки дроби. Наприклад, 1 друга, 1 третя, 2 третіх. Рисочка дробу означає дію ділення. Тобто ми одну хлібину ділимо на дві частини, одне яблуко ділимо між трьома дітьми та два яблука ділимо між трьома дітьми.
Число під рискою називається знаменник дробу і означає, на скільки частин поділено ціле. Число над рискою називається чисельником дробу і означає, скільки частин цілого було взято. Наприклад, розглянемо з вами число 1 друга. Знаменник даного дробу буде число 2, чисельником буде число 1. Дріб означає, що цілу хлібину поділили на дві частини і взяли з них одну. Давайте перевіримо себе, розглянемо малюнки і запишемо дробом зафарбовану частину фігури, яка представлена нам на презентації. Розглядаємо, нам дано коло, яке поділено на дві частини. Так як коло взяти одне, а поділено на дві частини, то ми можемо з вами це записати за допомогою дробу 1 друга. Читається 1 друга. Візьмемо з вами квадрат. Поділимо їх на 4 частини, але 3 з них зафарбуємо. Отже, ми з вами отримали дріб 3 четвертих. Читається 3 четвертих. Далі ми візьмемо з вами прямокутник, поділимо його на 24 частини і 11 зафарбуємо. Отримаємо з вами 11 24, які так і читаються. 11 24. Тепер давайте з вами попробуємо розв'язати деякі вправи. І перша наша вправа буде записати у вигляді дробу число 2 п'ятих, 7 тринадцятих, 22 шістдесятих, 34 сорок третіх, 39 сотих, 127 тисячних. Подивіться, будь ласка, як це виглядає. Ось вам, будь ласка, перше число 2 п'ятих, друге число 7 тринадцятих, третє число 22 шістдесятих, наступне число 34 сорок третіх, далі 39 сотих та останнє 127 тисячних. Давайте з вами самостійно ви спробуєте записати, яка частина зафарбована, та прочитати. Розгляньте, будь ласка, дані малюночки. Отже, розглянувши дані малюночки, ми можемо зробити з вами висновок, що на першому малюнку у нас зафарбована одна частина з 8. Отже, ми з вами отримаємо дріб 1 восьма.
На другому малюночку ми бачимо прямокутник, який поділили на 6 частин, дві з них зафарбованих. Отже, ми з вами отримаємо дріб 2 шостих. На третьому малюночку знову у нас прямокутник і дві частини зафарбованих. Отже, ми знову з вами отримаємо дріб 2 шостих. І на останньому четвертому малюнку у нас теж прямокутник поділений на 6 частин, але зафарбовано 4. Отже, ми з вами маємо дріб 4 шостих. Продовжуємо. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. По-перше, повторіть теоретичний матеріал за підручником, тобто ви повинні повторити, що таке звичайні дроби, як називаються елементи звичайного дробу та які вони мають функції. Наступне, виконайте, будь ласка, вправи. Запишіть у вигляді звичайного дробу наступні числа. 8 сімнадцятих, 13 двадцять четвертих, 32 251, 101 десятитисячних. Дякую вам за увагу.